Святий Боже, святий кріпкий, святий.
Додому на щиті повернувся ще один захисник України – криворіжець Константин Піліпєєв. Чоловік рано втратив батьків. Його виростила тітка, як рідного сина. У мирному житті він встиг спробувати себе на різних посадах. Працював і на будівництві, у супермаркетах та на інших підприємствах міста.
Ой, та це моя дитина. Це моя дитина і все, бо він з нами проростав. Я, звісно, в шокі. Мені сказали, то я не повірила. Ну, зараз таке время. Війна.
Найбільше 42-річний чоловік мріяв про те, що війна скоріше завершилася і Україна жила в мирі. Мобілізували Константина до війська у листопаді, а 27 грудня солдата навчального взводу не стало. У нього залишилася лише тітка. Вона й отримала прапор та нагороду за заслуги перед містом третього ступеня, якою відзначили захисника посмертно.
Огонь! Огонь! Огонь!
На жаль, власну родину чоловік створити не встиг. Проте у кожного, хто хоч раз спілкувався з Константином, він залишився у серці як добра і справедлива людина. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна шана та слава герою. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.